Мама мене в дитинстві навчила готувати смачний борщ, але мені це не стало в нагоді. Я виросла красивою.
Готуємо борщ. Потрібно картопелька, цибулька, бурячок. Нарізаємо все. Не дуже дрібно. Беремо м'ясо, нарізаємо кубиками. Також знадобиться шпондер. Теж нарізаємо. Тремо моркву. Не дуже тонко. Кипятимо воду, солимо. Додаємо м'ясо в гарячу воду. На сковорідці тим часом будемо готувати зажарку. Викидаємо бурячок, додаємо цибульку і тушимо. Тим часом збираємо шмування. Додаємо води, щоб буряк не пригорав. Додаємо моркву і картоплю. Коли буряк напівготовий, висипаємо його до борщу. Додаємо томатну пасту, спеції, трошки лимона для кислоти, петрушку і борщ готовий.
Єй!
Смачного!